Україна в небезпеці. Життя і добробут кожного з нас під загрозою. Росія веде неоголошену війну проти нашого народу. Це не війна за Донбас, це війна за Україну. Під загрозою військового вторгнення Бердянськ і Мелітополь, Одеса і Херсон, Запоріжжя і Миколаїв, Дніпропетровськ і Харків. Всі великі міста і маленькі містечка Сходу і півдня України – частина кривавого плану російського агресора. Але Путін не чекав, що ми готові боронити нашу землю. Весь світ побачив, що ми не хочемо віддавати наші міста окупантам. Не дамо повторити долю Слов'янська, Донецька, Луганська, Горлівки та Іловайська в нашому рідному місті. Захистити Маріуполь легше, ніж підіймати його з руїн. Там, де нема терористів Д Н Р та Л Н Р, де нема російських військ, там мир і спокій. Ворог не зайде в місто, яке готове до оборони. Якщо треба, ми візьмемо до рук зброю і будемо стояти до останнього. четвертого вересня о сімнадцятій годині площа Свободи біля магазину «Тисяча дрібниць». Вийдемо всім містом, всією громадою, щоб показати нашу готовність захистити Маріуполь від російської агресії. Одночасно з нами пліч-опліч стануть мешканці всіх міст і містечок від Маріуполя до Одеси, від Генічеська до Харкова. Кожен за своє місто. Вставай за Маріуполь, за нами Україна!